По красоті прийшла витягувати і що?
А вже витягнуто.
Витягнути. Так що дівчульки вчора робили паштетик. Паштетик дуже смачненький. Ну, це знову ж це не реклама, це більш мотивація. М'ясний паштет, тут у нас рулечки, обварені хребти. Це з тої свинки і кабанчика, яку ми різали в неділю, грішники. Чому різали в неділю? Правильно, тому що Коля в п'ятницю був на роботі, в суботу з роботи, в неділю вихідний. Так що все залежить не від нас. І період переробки займає чималенько часу. Вчора була, то що там, тушонка, курі, труляля та поля, обварювали, оббирали, перекручували, пакували. В нікольнержик воно запакували і вийшла така красота. Кришечки рівненькі. У тих, у кого є проблема, що треба робити? Просто дати охолонути автоклаву. Або якщо вже вона і надулася трошки, розкрутили по гарячому, то вона охолоне і стане на місце. Так що Надьок залишилося запакувати в холодильник, вони вже охололи. Так що все чинчинарем, працюємо далі.